Відкрито адресний збір допомоги військовослужбовцям 51-ї бригади. Тут можна передати передачку адресно, можна замовити бронежилети, ціни бронежилетів.
Ви співпрацюєте разом там з Константином Зінкевичем і Романом Мартинюком, які з Володимира, так?
Так,
там вони якось ви організували просто пункт тут збору, і ви там координуєтесь між собою, хлопці, так? І відвозите все туди військовим.
Це всі передачі організовуються під єдиною егідою. Тобто це практично один той самий пункт, тільки він розміщений в різних місцях.
Добре, зрозумів. А розкажіть, будь ласка, про ту адресну докладніше, як вона виглядає? Ну, я так бачу, якісь бланочки, я так там?
Так.
А ну давайте глянемо. А ну, коментуйте, якщо можна.
Це адрес нашого пункту. Виписується ордер, дата, коли було на кого відправляється, номер телефону відправника, посилка отримала номер, видається кожній посилки номер.
І тут оця основна інформація, бачу, це прізвище військовослужбовця, ну, до якого воно попаде іменно, так?
Так. Так, підрозділу військової частини, номер телефону військового, все повністю. І видається такий відривний талон для того, щоб людина могла проконтролювати, побачити, що воно війшло. Якщо посилка, не дай Бог, не доходить, це просто людина приходить, дає талон і віддається назад ця посилка.
Угу. Вона якісь печаті якісь ставити, там, чи...
Воно все є адресно, все нумерується в книжці, все.
А, журнал такий, да, обліку ведеться?
все. ведеться Журнал обліку, все повністю це ведеться. По Волинській області організовано 5 таких пунктів. Це наш пункт один із п'яти.
Зрозумів. Угу.
Ну і бажано, якщо передавати такі посилки, то в посилках не мають міститися продукти харчування, але посилки такі, щоб <clears throat> не билися і так далі.
Швидко
Тобто кидати їх будуть, кантувати. Ну, мають бути підготовлені до далекої подорожі, одним словом.
Зрозуміло. Добре, хлопці. Адресу це колишнє приміщення, це Шахтар, так?
Шахтар,
другий поверх.
Поверх.
Другий поверх.
Це
Бульвар Шевченка, 24.
Бульвар Шевченка, 24. Ресторан Шахтар, другий поверх, колись тут був ресторан Шахтар.
Ця допомога є адресною. Ви куди, кому передаєте, тому і вона приходить.
І найбільше наші бійці потребують на сьогоднішній день власне бронь. <clears throat> Тому Бронежилетів.
Бронежилетів саме, так? Там четвертої категорії, то
Так.
Четвертої, п'ятої категорії. Так що всіх небайдужих запрошуємо до того, щоб могли допомогти матеріально. Хто не може допомогти сам, то хай запрошує так само друзів, можливо, навіть родинами, тому що це йдеться про наші сім'ї, про наших хлопців.
Ну, якщо...
Потребують, насправді, рації потребують гарні ліхтарики.
Тобто ви, якщо люди сюди прийдуть, ви можете детально розказати, ви ж там володієте ситуацією, так, координуєтеся з володимирськими хлопцями. Зрозуміло.
І можна так само під журнал, під все здавати просто окремо гроші. Гроші будуть обліковуватися, пізніше по них буде вестися повний облік і ну, отчет, як це? Ну, отчет по використаних.
Звітність, зрозуміло.
По використаних.
Добре, дякую, хлопці.
Дякую.
Дякую.